Друзі, всім привіт! Але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк. І тоді ми вже будемо починати. Дивіться, бачите, це велосипед? Це мій новий велосипед, який я сьогодні купив. В ньому є навіть коробка передач. Навіть напис, якщо ви здогадались, що це за оренда, напишіть в коментарях. М, Тут в мене. І в нього навіть ножка є. Вона дуже міцна, але в мене що одна рука поломана, того я не буду вам показувати, як вона працює. А, так, в мене тут є багато, багато всяких деталей і функцій. Тут можна воду покласти. Тут сідушка. Якщо ви, з- якщо ви гарний велосипедист і у вас є сама найлучша модель в світі, тоді поставте лайк. Якщо ви цього ще не зробили, то поставте. А, тут дуже класно гальма. Всяке таке. У мене все є, як велосипед. І, і він завжди буде дійствувати. Навіть я моїх друзей обігнав. Давайте, всім пока-пока.